Шокуючі повідомлення про потужний вибух, які порівняли з детонацією бомби, це писали налякані жителі багатоповерхівки одного з житломасивів Дніпра. З'ясували, звук вибуху доносився із шахти ліфта. Думали, обірвались рейки.
Якось вже задумуюсь, якщо навіть відремонтують, що ж воно далі та буде.
Мова про ліфт в багатоповерхівці на Панікахи сімдесят сім. Жителі кажуть, чули потужний гуркіт і думали, що підйомник просто обвалився в шахту. Але вже з'ясували, причина зовсім не поламаний ліфт. За словами мешканців, винні електрики.
По вині ДТЕКу. Е, Можу одне сказати, в- е, в цей день е, було вимкнення світла, і це вимкнення було хвилин на десять. Ми не зрозуміли, ну, зазвичай виключають на три години, да? А тут виключили всього десять хвилин і вк- і вимкнули. Тобто не зрозуміло взагалі це вимикання, тобто, можливо, за цього ліфт і зламався.
Механік підтверджує здогадки жителів і пояснює, що саме стало причиною поламки.
Приезжает ДТЭК, они делают э, какие-то э, свои работы по станции. Они отключили фазы, потом они их назад вернули, но поменяли местами, сделали перефазировку. В этот момент, когда, то есть, э, ли- двигатель начинает работать в обратную сторону.
Саме через цю плутанину із фазами ліфт і вдарився об стелю шахти. Це спричинило гучний звук, схожий на вибух, який налякав місцевих.
То есть люди пришли, нажали кнопочку первого этажа, а лифт где-то поехал наверх. И пока не уперся в потолок, он не остановился. Вот это и случилось.
Якби всередині були люди, чи минулось би все без наслідків?
Ну, испуг. Испуг. То есть в жизни ничего не угрожает.
Утім, люди, м'яко кажучи, не в захваті від таких непередбачуваних гойдалок у шахті ліфта. Як пояснюють інцидент в ДТЕК, така ж ситуація далеко не перша і де вірогідність, що не повториться. В компанії про інцидент знають, кажуть, ремонтували пошкоджений кабель. Щодо самого випадку із неочікуваним вимкненням світла та некерованим ліфтом, в ДТЕК проводять ретельне внутрішнє розслідування.
У рамках розслідування ми перевіримо, чи коректно застосовувалася технологія виконання робіт згідно нормативних документів, якими зобов'язана користуватися наша компанія у виробничій діяльності.
Тож, поки електрики розбираються в ситуації, люди ризикувати і користуватись підйомником не наважуються. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.